Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Перший голова Меджлісу повідомив, що повернення Криму до складу України можливе тільки військовим способом. Також Джемілєв додав, що кримські татари чекають на прихід ЗСУ. Мустафа Джемілєв повідомив, що кримські татари від початку агресії Росії 2014 року не визнавали окупаційної влади і все ще чекають на повернення в склад України. Український депутат Джемілєв повідомив, що говорив із свідомими людьми, що лишилися в окупованому півострові, і ставлення до України у кримських татар дуже позитивне. Хоч перетворіть усе на пекло, тільки приходьте швидше. Та мирним шляхом Крим до України вже не повернеться. Вони самі закрили всі шляхи для перемовини. Зараз іншого шляху, окрім військового, не залишається. Коли мені телефонують співвітчизники із Криму, запитують, як справи, які перспективи. Я кажу, що швидше за все буде силове звільнення. Кажу, що ми будемо стріляти, зокрема по військових базах у Криму, заявив Джемілєв. Джемілєв пригадав, що на початку повномасштабного вторгнення під час російсько-українських переговорів основною вимогою України було відвести війська ворога до позиції станом на 24 лютого 2022 року. Питання Криму та Донбасу мали вирішувати окремо, та майже відразу речник Путіна Пєсков заявив, що повернення Криму до України обговорюватися не буде. Нагадаємо, лідер кримсько-татарського народу нардеп Мустафа Джемілєв в свій час заявив, що керівник офісу президента Андрій Єрмак радив йому вийти з фракції «Європейська солідарність», щоб питання кримських татар вирішувалися швидше. Джемілєв про слова Єрмака: якщо ви вийдете з «Європейської солідарності» і створите свою парламентську групу Крим, ми зможемо швидше вирішувати питання кримських татар. На уточнююче запитання журналіста Джемілєв відповів, що з боку Єрмака це був не ультиматум, а порада. На питання, що він відповів главі офісу президента, лідер кримсько-татарського народу сказав: Андрію, я прийшов у політику у 1961-му, за 10 років до твого народження. Як ти думаєш, скільки пропозицій мені робили за 60 років? За словами Джемілєва, на зустрічі з Єрмаком також був присутній глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. На слова голови офісу президента він відповів, що те ж саме кримським татарам колись пропонував екс-президент Віктор Янукович. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.